Привіт, друзі! До вашої уваги пропонується така от задачка. Дається послідовність чисел Фібоначчі, тобто така певна послідовність числова, в якій перший і другий елемент відповідно дорівнюють одиниці, а наступні елементи дорівнюють сумі двох попередніх. Ну, і написано, що от формула у нас для n елемента відповідатиме F N дорівнює F N мінус один по індексу елементів плюс F N мінус два для, ну, починаючи з третього елемента, ця формула буде працювати. І потрібно довести, що сума перших n чисел Фібоначчі дорівнює елементу на два значення більше, ніж максимальний у сумі, і відняти одиницю. Ну, перед тим, як традиційно дати вам час на подумати, трошечки про числа Фібоначчі. Чому саме до такої послідовності виникло бажання продемонструвати певну задачу? Ну, по-перше, числа Фібоначчі достатньо цікаві в математиці і в природі, і ця послідовність вже не одне століття турбує мозок наших математиків. Що в ній такого особливого? Давайте ми так знайдемо декілька чисел, так, навскидочку. Так, перший елемент послідовності, ми знаємо, буде одиниці, другий елемент у нас буде теж одиниця, третій елемент має бути в сумі двох попередніх один та один, це буде два. Четвертий елемент це у нас буде два плюс один три. Там, п'ятий елемент два плюс три п'ять. Шостий елемент, відповідно, вісім. Сьомий елемент тринадцять. Мабуть, давайте на восьмому елементі зупинимося. двадцять один. Першою особливістю є те, що числа, які входять до послідовності Фібоначчі, вони є, скажімо, тими складовими, тими елементами, які найбільш часто зустрічаються в природі, у живих істот і так далі. Ну, от можемо на прикладі там людини взяти. Фаланга пальця складається з трьох елементів, число Фібоначчі. Ми маємо на руці п'ять пальців, теж число Фібоначчі. Якщо ви візьмете там якісь стандартні квіти і так далі, порахуєте кількість там пелюсток, якісь там лусочок і так далі, то ви, скоріш за все, попадете на число саме з цієї послідовності. І ще один цікавий момент.
що відношення наступного до попереднього елемента в числах Фібоначчі при достатньо великих числах у нас прямує до такого значення, яке називається в математиці золотий переріз. Що вам більш цікаво про ці всі речі, ви можете знайти відповідні відео і подивитися, достатньо багато матеріалу знаходиться в інтернеті, на Ютубі, який описує як послідовність самих чисел Фібоначчі, так і поняття золотого перерізу, як він працює, де його використовують і так далі. Там архітектура, мистецтво і багато де-інде. Тепер давайте повернемося до нашої задачі. Пропоную поставити відео на паузу, попрацювати, подумати, як би ви доводили таку відповідну послідовність. Так, тепер, відповідно, ще одну штуку. Чому я саме до цієї задачі? По-перше, цікава саме, сама послідовність чисел Фібоначчі, а другий момент хотів продемонструвати математичний прийом, який називається математична індукція. В чому полягає суть даного прийому? З допомогою нього можна, відповідно, доводити певні рівності, нерівності, доводити подільність чи правильність якого-небудь твердження в наступним чином. На першому етапі ми припускаємо, що у нас рівність, чи наше якесь там твердження, яке ми доводимо, виконується для якогось цілого числа. Ну, зазвичай це е, одиниця, перше натуральне число, але це не обов'язково, може бути там з двійки, з трійки, з від'ємного числа. Суть в тому, що е, є певне, певне стартове число, для якого ми показуємо, що наше твердження виконується. Ми це перевіряємо безпосередньо. Наступним етапом ми припускаємо, що у нас наша рівність виконуватиметься для деякого натурального чи цілого числа k. І третім етапом ми доводимо, що ця ж сама рівність, якщо в нас виконується умова два, то буде виконуватися наша рівність і для наступного числа, для якогось n, що дорівнює k плюс один. І тоді нам математична індукція говорить, що якщо у нас, починаючи від деякого числа, для кожного з того, що виконується для е, номера k, слідує, що виконується для номера k плюс один, тобто якщо для когось виконується значення, то і для наступного теж воно має право існувати, теж воно виконується. То тоді воно виконуватиметься для множини там, натуральних чисел, там, певних цілих чисел, стартуючи з якого-небудь і так далі. От в цьому полягає суть нашого прийому. Давайте тепер застосуємо його до нашої задачі.
Перевіримо, що наша рівність, яку нам потрібно доводити, буде виконуватися для n дорівнює одиниці. Давайте ми її запишемо. Якщо в нас n дорівнює одиниці, у нас береться тільки перший елемент, тобто перше число Фібоначчі має бути рівне. Тепер з цього боку один плюс два це буде три, дорівнює третьому елементу послідовності Фібоначчі і відняти одиничку. Ще раз швиденько пригадаємо, що ми там писали, коли визначали елементи. Перший елемент у нас одиниця, другий елемент у нас одиниця, третій елемент у нас сума попередніх, це буде два. Підставивши тепер, що ми маємо? Зліва в нас має бути одиниця, справа маємо два відняти один. В результаті ми прийшли до рівності один дорівнює одиниця. Все вірно, рівність правильна, тобто перший етап нашого доведення за принципом математичної індукції, він працює. Тут все добре. Другий етап. Ми припускаємо, що у нас для деякого числа k рівність працює і вона виконується. Тобто ми маємо таку штуку F один плюс F два плюс і так далі, плюс якийсь катий елемент послідовності. Це у нас буде F K додати два і відняти один. І тепер нам треба довести чи показати, що та ж сама штука працюватиме в нас для f, для n дорівнює k плюс один. Третій етап. N дорівнює k плюс один. Ну, давайте таким чином. Ми розглянемо тільки поки що нашу ліву частину. Якщо у нас n дорівнює k плюс один, то це у нас буде F один плюс F два плюс і так далі, плюс F K, ну, все те, що було попередньо, і, і ще в нас отримається один елемент F K додати один. От таку от штуку ми маємо. Але, згідно попереднього припущення, оця вся штука, що в нас є, це в нас буде F K плюс два відняти один. Бо ми на другому етапі припустили, що так воно і працює. Тобто ми можемо нашу суму переписати наступним чином. F K додати два, елемент k плюс два із послідовності, плюс F K додати один. Ну і, звичайно ж, нам треба відняти одиничку. Я просто переписав, щоб наші елементи послідовності були підряд. Поміняв місцями от віднімання, провів не від цього елемента, а від цього, ну, якби від суми загальної. Але загалом це на результат не впливає. Тепер ми маємо суму двох послідовних елементів.
чисел Фібоначчі. А за означенням самих чисел Фібоначчі, якщо ми беремо два елементи в сумі, то це у нас отримується наступний елемент, ну, порівняно з більшим, звичайно ж. Більший елемент у нас з індексом k плюс два, тобто F K плюс два і F K плюс один, це в нас буде F K плюс три. Наступний елемент нашої послідовності. Записали. Це згідно умови, як утворюються елементи послідовності Фібоначчі. F K додати три. І залишається ця одиничка. З іншого боку, якби ми брали базове наше твердження, то е, сума елементів k плюс один має бути на два більше, чим максимальний елемент, тобто k плюс один додати два, це буде k плюс три, те, що ми отримали, і відняти один. Тобто ми е, на основі попередніх припущень довели виконання нашої умови для n k плюс один. І відповідно, згідно принципу математичної індукції, наше твердження буде справедливе для всіх натуральних значень числа індексу n, що є індексом елементів послідовності чисел Фібоначчі. От така от штука у нас вийшла з використанням даної послідовності та використанням, відповідно, принципу математичної індукції. Кому подобається, ставимо лайки, підписуємось на канал і до нових зустрічей!